Щастя мати такого тата. У світі прийнято говорити про дітей, що вони дарунок неба для людей. Безумовно, малеча – це невимовна радість для батьків, адже вона наповнить велику кількість їх життєвих рядків. Дітлаха будуть сонечком величати, тому центром вселенної він буде виростати. Час швидко пролітає і нові горизонти перед ним відкриває. Бог для сонечка пару благословляє, і вже в них нове сонечко сіяє. Ставши батьком чи мамою, починає ще одну істину розуміти, що татусь і неня покликані шляхи дитинства і юнацтва просвітити. Також починаєш по-іншому вже у своїх батьків вглядатися та саме в них дарунок неба роздивлятися. У чині вінчання ми чуємо слова, що саме молитвами батьків стверджуються основи вже їх дитячих домів. Так, батько і матір – це дарунок і благословіння неба, адже для них молитва за дітей – це дуже важлива потреба. Сьогодні для мого татуся сімдесят років виповнюється, і моє синівське серце Богу вдячністю переповнюється. Я маю, що про свого улюбленого татка розповісти, хоча всю нашу спільну історію не зможу переповісти. Щастя мати такого тата, який любить мою маму, як музикант музичну гаму. Разом вони такі захопливі пісні напишуть, для своїх дітей приклад впишуть, на якому цілі покоління зростуть та свої щасливі сімейні узи сплетуть. Щастя мати такого земного отця, який своїм дітям являє небесного Отця, прикладом своєї молитви научає, в церкві коліна перед Богом схиляє. Щастя мати такого тата, який вміє так своїх дітей любити, що вони можуть наповну жити. У цій любові вони підтримку відчувають та з нею собі нові горизонти відкривають. Так, будь-яка віха мого життя була наповнена цього батьківського почуття. Мої бажання вчитись в семінарії чи одружитись були лише приводом, щоб татові молитись. Мій вибір батько достойно прийняв та, сприяючи, свої рамени підставляв. Я бачив, Невимовну радість в татових глибоких очах, коли священство та батьківство лягло на моїх плечах. Мої покликання для татка втіху дарували, та його, як доброго порадника і дідуся, розкривали. Господь провів мене різними цікавими путями, луцькими, боголюбськими, кіровоградськими стезями. Незалежно до місця мого земного мандрування, я відчував татові наповнені любові бажання. А ще я згадую спільне відвідування басейну, як ви мені присвячували годину сімейну. Переважно тато у дитини час їхній вкраде та на роботі своїй пропаде. А тут час у роботи забирався і для свого малюка віддавався. Про город і дачу варто окремо сказати, адже там ви мене праці любили привчати. Я щасливий, що ви мені навік до роботи привили та багато чого важливого і цінного в житті навчили. Баня для нас з татом – це взагалі окрема сторінка життя, яку ми почали спільно гортати ще з мого дитячого садка. Кожен вечір четверга нам і здоров'ю присвячувався, адже добрий пар по нашому тілі шалено обкатувався. Я маю одну мрію величезну, хочу з татом підкорити гору старезну. Цього року бажаю з татом в Карпати сходити, по мальовничих хребтах бродити. Боже, благослови моє починання та подаруй мені з татом на гори подолання. Щастя мати такого тата, адже навіть коли я не правий по житті, я відчуваю, що він на моїй стороні. Прошу милосердного Бога благословіння для тата щодня, щоб він продливав для нього в доброму здоров'ї життя, щоб мій найкращий татусь ніколи потреби у нудьгуванні не мав, щоб Господь життєстверджуючи радість з неба йому дарував.